І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружеское послання. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений і все спочиває, тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях волелюдних, і ніхто не бачить. І не бачить, і не знають, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають у тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбите щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краї не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не те, що на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужбину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, а більш нічого. Кричите, що Бог вас создав не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів, незрящих гречку сіють, і сонця правди дозрівать в німецькі землі не чужі, притеся знову. Ох, якби взяти всю мізерію з собою дідами крадене добро, тоді остався би сиротою святими горами Дніпро. Ох би як і так сталося, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакала б діти, не плакали б діти, мати б не цуралась, не чули б Бога вашої хули, і сонце б не гріло смердячого гною на чистій, на вольній широкій землі, і люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди, настане суд. Заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров усі на морі дітей ваших, і не буде кому помагати. Отцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і проклянетесь навіки своїми синами, умийтеся. Образ Божий багном не скверніте. Не дуріть дітей ваших, що вони на світі для того тільки, щоб панувати, бо невчене око загляне йому саму душу. Глибоко, глибоко дізнаються небажати, чи вам, чия на вас шкура, та й засудять. І премудрих немудрі одурять. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми, не ми, і я, не я, і все те бачив, і все знаю, німа ні пекла, ані раю, німа і Бога, тільки я і куций німець вузловатий. Добре, брате, що ж ти таке? Нехай скаже німець, ми не знаємо. Отак то ви і навчаєтесь у чужому краї. Німець скаже, ви моголи, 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 золотого Тамерлана онучата голі. Німець скаже, ви слав'яни, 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 славних прадідів, великих правнуки погані. І Колара читайте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і в слав'яна сіли таки претесь. І всі мови слав'янського люду, всі знаєте. А своєї, дасть бо і по своєї будем глаголить, якщо німець нам Розпокаже ще й до того історію нашу нам розкаже, тоді й заходимось. Добре заходились по німецькому показу та й заговорили, так що й німець не второпав, учитель великий. А не те, що прості люди, і гармонія, і сила, музика та й годі, а історія, поема вольного народу. Що таке римляни убогі, чорна що не брути. У нас брути і коплекси, славні не забуті, у нас воля виростала, з Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась. Кров'ю вона умивалася, спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лише добре, прочитайте знову ту славу та читайте від слова до слова, не минайте ані тітли, ніжики і коми, все розберіть. А тоді спитайте самі себе, що ви, чиї сини, ким за що закуті, то й побачите, що ось що славні ваші брути. Раби, подножки, грязь Москви, варшка, варшавське сміття ваші пани, ясновельможні й гетьмани, чого ж ви чванитеся, ви сини сердечної України, що добре ходите в ярмі ще й лучше, як батьки ходили. Не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з їх бувало лій топили. Може, чваните, що братство віру заступило, що синопам трапезундам галушки, галушки варили, правда, правда, наїдались, а вам тепер вадить, і насичень мужній, мудрий німець картопельку садить. А ви її купуєте, їжте на здоров'я і славите Запоріжжя, а чию кров'ю та земля напоєна, вам байдуже, аби добра була для городу. А чваните, що ми колись Польщу завалили, правда ваша, Польща впала, та й вас роздавила. Так от як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха, свої діти її розпинають, замість пива кров із ребер точать, просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віком, за, за німцями, недовіку сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається і дітей тих своїх доглядати, показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата, розпадеться луда на очах ваших неситих і побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріть себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Тут діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють. І немає злому на всій землі безконечне веселого дому.